Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую в гості до ялинки та її друзів. Але спочатку пропоную послухати вірш. Тумани сизі, і річка спить у кризі. Замерзла при дорозі берізка на морозі. І холодно у лісі кленам, калині. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Згадайте, діти, які ще дерева залишаються зеленими узимку? Так, це і сосна, тис, кипарис, модрина, туя. Чому ж листяні дерева взимку всі голі? Стоять без зеленого вбрання?
А тому, що хвоїнки ялини й сосни вкриті товстою шкіркою, яка утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологу значно менше, ніж широке листя дерев і кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають взимку.
Пропоную пограти в гру «Ялинка яка».
Яка ялинка? Зелена, колюча, засніжена, пухнаста, висока, новорічна.
Давайте намалюємо разом з вами гілочку ялини. Але спочатку проведемо пальчикову гімнастику та підготуємо наші пальчики до роботи.
Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав. На деревах, на будинках срібні зірочки сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. 1, 2, 3, 4, 5. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок. І до самої весни спи собі й дивися сни. Для роботи нам буде потрібно білий аркуш паперу, зелена фарба, клей, стаканчик з водичкою, зубна щітка, вата, а також пензлик.
Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей!